Привіт, друже. Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається Мортіна та Вередливий Кузен. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Дощ ішов, та йшов. Мортіна нудилась, бо діти селища не з'являлися на покинутій віллі вже кілька днів. Пес смуток десь вештався цілий ранок. У дощ він любив полювати на жаб. І навіть тітонька домовина останнім часом не ходила з ним разом, бо тепер мала городнє хобі. Вона знайшла одну старезну книгу чарівні рослини, і їй закортіло виростити пліткучий плющ. Це особлива рослина. Що більше з нею розмовляєш і пліткуєш, то краще вона росте. І ось незабаром їхня оранжерея перетворилася на плющеві хащі, бо тітонька страшенно любить теревенити. Раптом почулося пронизливе виття. Хтось подзвонив у двері. Від цього звуку по шкірі мортіни побігли мурашки. Не з переляку, а від радощів. Вона ніби прокинулася від своєї нудьги. У саду стояла чорна причорна карета, а перед дверима стояв хлопчик, який своїм вбранням нагадував маленького джентльмена. Він тримав чорну причорну парасольку. Ти, мабуть, мовтіна, правильно? спитав він кумедно вимовляючи слова. Так, я Мортіна, а хто ти? поцікавилась вона. Я твій двоюрідний бват, кузен Ділберт, із Віли Дувничка. Я отримав запрошення. Хіба тітонька домовина тебе не попередила? Ні? Тітонька ні про що її не попереджала. До того ж Мортіна навіть не пам'ятала жодного кузена на ім'я Ділберт. Мортіна впустила його, і він одразу ж почав бурчати, як тісно в коридорі, та яка мала вітальня. Канапа дідуся склепа для нього, бач, теж була малувата. Він прогнав із неї кішку тінь і розлігся сам. Радість Мортіни від появи нового гостя потроху почала згасати. Ділберт, як справжній аристократ, забажав велику чашку теплого гарбузового соку з трьома кубиками імбірних цукатів, та ще з однією ложкою павучої ікри. І тут рештки доброго настрою Мортіни зовсім щезли. Мортіна принесла все і подалася шукати тітоньку домовину, аби спитати, чи справді вона запрошувала цього химерного кузена. Та тітонька домовина наче крізь землю провалилася. Її ніде не було, навіть в оранжереї, де кущився гігантський плющ. Мортіна спробувала розпитати голову двоюрідного діда Порчі, що хропіла на комоді. Але він не бачив тітоньку вже кілька днів. Вона звернулася до портрета дідуся склепа, проте і той не зустрічав її. А тепер страшенно нудився, бо вони з тітонькою розпочали партію в шахи, яку тепер довелося відкласти. Мортіна саме поверталася до кузена, щоб повідомити про дивовижне зникнення тітоньки домовини, коли знову завив дзвінок. Мортіна відчинила двері і побачила свого друга Мікеле. Хлопчик одразу щиро подякував за запрошення. Дивно, Мортіна нічого не знала про нього, хоча сама вона дуже зраділа, що її друг навідався на віллу. Мікеле показав запрошення, клаптик пожовтлого пергаменту, на якому був напис Читирнадським почерком Запрошую на вишукану вечерю із сюрпризом, яка відбудеться сьогодні ввечері на покинутій віллі. Хм, З таким самим кучерявим почерком було підписано Тітонька домовина. Усе це, здавалося, Мортіні трохи дивним. Особливо натяк на якийсь там сюрприз від тітоньки. Але часу на роздуми не було, бо знову завив дзвінок. А потім ще раз і ще усі її друзі з селища одне за одним з'являлися на віллі із запрошенням. Навіть пес смуток повернувся зі свого дощового полювання на жаб, щойно побачив дівчинку Терезу. Він мерщій поцілував її руку і, трохи викаблучуючись, граціозно піднявся сходами. Смуток страшенно любив подружку Мортіни, і коли Тереза була поблизу, він одразу починав викаблучуватися. Мортіну вмить оточили друзі, не помічаючи пихатого кузена Ділберта, який зверхньо і зневажливо на них поглядав. Після того, як діти познайомилися з кузеном, усі подивилися на Мортіну, сподіваючись почути якесь пояснення. Вона розповіла, що нічого не знала про запрошення, і найближчим часом не планувалося жодної гостини. Та найдужче її бентежило те, що тітонька домовина зникла. Раптом на всю вілу залунала музика. Ніби хтось заграв на роялі. Діти підскочили, чи то з несподіванки, чи то з переляку, а Ділберт зауважив, що музикант грає поганенько. Мортіна сказала Ходімо за мною, може, це тітонька? Налякані, але зацікавлені діти скрадалися довгим коридором, тьмяно освітленим старовинними каганцями на стінах. Здавалося, мелодія лунала з музичного салону. Тремтячи зо страху, Мортіна прочинила двері, і музика стала гучнішою. У темній залі горіли тьмяні свічечки на роялі. І за рояля виглядав тільки вершечок загадкового музиканта. Мортіна і діти, що ховалися за її спиною, підійшли ближче і побачили. Що це смуток? Вбраний у халат із китайського шовку. Він грав, курив люльку і поглядав на Терезу. Угледівши дітей, пес усміхнувся і збентежено почервонів. Насміявшись до схочу, діти взялися обговорювати таємниче зникнення тітоньки. Мортіна зібрала всіх у бенкетній залі, щоб поміркувати над цією загадкою. А почали вони з дослідження запрошень на вечерю. Ділберт отримав запрошення два дні тому, поштовим кажаном. Воно єдине лежало в конверті і було написане красивим тітчиним почерком. Інші діти одержали запрошення сьогодні. Мікеле знайшов своє на гілці дерева, що росло прямо перед вікном. Джаніно саме вийшов подивитися на грядку редиски, аж глядь, серед густого листя лежить запрошення. Сара знайшла його серед кущів біля ганку, коли повернулася зі школи. Бруно натрапив на запрошення коло їхньої хати, просто на моріжку під деревом. А Тереза, стоп, куди ж це поділася Тереза? Діти ще дужче збентежилися і заговорили навперебій. Мортіна попросила всіх замовкнути, бо десь далеко знов заграла музика. Усі подумали, що то смуток, і Тереза із ним. Але пес раптом виглянув із-за спинки крісла перед каміном. Він там зручно сидів, начепивши окуляри, і читав книжку детективів Едгара По. Діти кинулися назад до музичного салону, свічки ще горіли на роялі, але мелодія стихла, у залі нікогісінько. Тільки малесенький листочок плюща виблискував зеленим на стільчику біля рояля, але жодного сліду тітоньки чи терези і близько не було. Аби всіх заспокоїти, Мортіна запропонувала перетворити розгадування загадки на розслідування. На покинутій віллі було повнісінько привидів і химер, але всі вони доводилися їй родичами. Нікого небезпечного і моторошного. Напевно, Тереза десь вийшла на хвилинку та й загубилася серед кімнат і коридорів. А тітонька домовина, можливо, пішла провідати якогось далекого родича зомбі, не попередивши про це мортіну. Але Мортіна, потай від усіх, дедалі дужче тривожилася. Вона запропонувала розділитися на пари і обшукати віллу. Мортіна пішла вдвох зі смутком, який страшенно хвилювався за Терезу і тітоньку. Вони піднялися скрипучими сходами, що вели на горище. Ділберт не хотів брати участь у цьому дурному розслідуванні і, занудившись, пішов кудись сам. Мабуть, вирішив посидіти у вітальні і допити свій гарбузовий сік, поки той ще зовсім не охолов. Джаніно і Бруно повернули вдовжелезний коридор на другому поверсі, пірнули в морок і зникли з очей. Сара і Мікеле взялися досліджувати перший поверх, проминувши оранжерею, тепер вже зовсім непролазну через зарості густющого плюща. Коли годинник пробив північ, діти повернулися ні з чим до вітальні. Тепер вони справді стривожилися, і навіть Мортіна не знала, що робити. Усе це дуже дивно і страшенно загадково. Вони гуртом зайшли до вітальні, де сподівалися зустріти Ділберта, але там його і сліду не було. Тільки чашка стояла з холодним гарбузовим соком. Ще й Кузен десь подівся. Діти почали шукати і гукати по коридорах. Коли дісталися до західного крила, здалеку почулося тихе бурмотіння. Воно лунало гучніше на підході до оранжереї. Прямо перед скляними дверима вони угледіли Ділберта, який щось роздратовано бубонів собі під носа. Обурювався, що оранжерея така занедбана і неохайна, що плющ став таким велетенським і патлатим та що його треба негайно обрізати. Кузен нарікав, що плющ надто проста і примітивна рослина, і росте, як бур'ян, та ще й настирний, нахабний, грубий, дешевий і зовсім невишуканий, і таке інше. Це був суцільний потік критики. Проте поведінка плюща їх здивувала. І що завзятіше Ділберт обзивав плющ уїдливими словами, то дужче рослина чахла і сохла прямо на очах. Поки кузен замовк, плющ вже майже зав'яв. Аж гульк у його нетрах посеред кубла галузок показалася зв'язана напівпритомна тітонька домовина. Квола і знесилена, а трохи далі Тереза зомліла і бліда. Діти заверещали, зрадівши з такої знахідки. Звільнивши бідолашних жертв і заростів, усі зібралися на кухні, щоби підкріпити Терезу і тітоньку домовину горнятком чаю. Там же вони знайшли товстезну книгу Чарівні рослини. Виявилося, що пліткучий плющ у день пишно ріс від пліток і теревень, та коли розростався, то вночі перетворювався на вкрай небезпечну хижу рослину, тому його суворо не рекомендують для вирощування. А якщо його не обмежувати, він починає думати і рухатися, занадто розростається своїми галузками, вивчає звички і вдачу своїх відвідувачів, щоб скористатися їхніми слабкостями і жерти їх, та щоби заманити ще більше здобичі для свого харчування. Оскільки пристаркувата тітка зомбі виявилася несмачною, то плющ почав полювати на друзів Мортіни. Одного вечора тітонці спало на думку, що вона забагато теревенела, і це привело до надмірного росту плюща, хижого і небезпечного. І тітонька вирішила прочитати в спеціальній книзі, що з цим робити. Вона з'ясувала, що кровожерливу рослину вбиває нудна балаканина, критика і образи. Задепокоєна швидким ростом рослини, тітонька відправила поштовим кажаном запрошення для кузена Ділберта. Бо хто ж як не він, зі своїми постійними скаргами і невдоволенням міг приборкати небезпечну рослину? Поки вона не заповнила собою все. Тоді плющ побачив, як тітонька писала запрошення і подумав, що це гарна думка, і можна з цієї ситуації мати зиск. Зв'язавши стеблами тітоньку, плющ написав декілька запрошень, підроблюючи її почерк. Відтак розніс запрошення до друзів Мортіни за допомогою своєї кореневої системи, щоби заманити їх на покинуту вілу ввечері. Саме коли голодному плющеві хочеться їсти. А коли угледів, як смуток грає на роялі, то вирішив заманити й Терезу, теж загравши на роялі. Коли Ділберт з'явився на покинутій віллі, той не підозрював, що його запросили в ролі природного засобу від бур'янів. Та він і не міг про це дізнатися, бо тітонька, яка б усе пояснила, дивом зникла. Який ти молодець, Ділберте, похвалила Мортіна кузена. Нарешті таємницю розкрито, і підступний плющ переможено. Сам же Ділберт навіть не второпав, що сталося, річ у тім, що він тинявся коридорами, бо просто загубився і випадково натрапив на оранжерею. Вигляд велетенського кудлатого плюща, що заполонив кублом усе довкола, обурив козена. І той почав сваритися на всі заставки. Усе сталося випадково. Кузен розгадав таємницю плюща і тепер відчував, що всім подобається і ним захоплюється. І вередливий Ділберт не стримав щасливої посмішки, яка враз осяяла його пихате обличчя. І справді, кожен із нас має особливий талант, подумала. Мартіна. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.